Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Андрій Різазадзе. Неслухняне жабеня. Друга частина. Помста. Квай потроху повертався до звичайного життя. Обмотані мотузками лапки ще свербіли, але загалом все було гаразд, навіть нудно. Кваю здавалося, що він став схожий на квака, який подовгу валявся у ліжку і багато теліпав язиком. «Квай, розкажи про свою пригоду», – просив квак. «Якби ти знав, чим це закінчиться, мабуть, і носу з хати не висунув би». Сказати чесно, як видасться нагода, я обов'язково доберусь до Африки. Мені випало всього півдня мандрів, а скільки пригод. Човен був пречудовий, Дніпро безкрає, з величезними хвилями й грізними птахами-піратами. Жабоїд мене так угору підкинув, що все життя передивиться встиг. А Хрюся – справжній друг. Якби не вона, не бачити б мені ні тебе з мамою, ні рідного затону. Повернення додому – оце справжнє щастя, коли можеш розтягнутися на м'якій тині й сказати «Я дома». А про все інше з пліток довідаєшся. До речі, я сам їх слухаю. Цікаві історії, наче й не про мене. Звістка про жабеня миттю облетіла всі затоки й протоки, що з'єднували затон та утворювали єдиний простір – дніпровські плавні. Всім не терпілося побачити відважне жабеня, що заглянуло в пащу смерті. Навіть старий рак, якого поважали й побоювалися всі мешканці затону, приповз особисто подивитися і виказати шану маленькому герою. Чули скоромовку про грека, що їхав через річку, а його хапнув за руку рак. Це був саме той рак. За цю пригоду прозвали його Граком. Грак зручно вмостився на водорості, розклавши по боках велетенські клешні. Очі грака були чорні, як ягодини пасльону, якими він міг обертати на всі боки. А довгі вуса допомагали знайти дорогу у темряві та надавали поважного статусу їх володарю.
Оглянувши всіх навкруги вивчаючим поглядом, він направив свої лупаті очі прямісінько на Квая. Ну, як там? Де? Не дуже розуміючи питання, перепитало жабеня. В пащі того розбійника. Та я не знаю. Так швидко все трапилось. В пам'яті лише відбитки залишилися. Розумію, задумливо промовив грак. Я теж з ним зустрічався. Міцний в нього дзьоб. Панцир мені ледь не розтрощив. Витримав, вигукнув Квай. Як бачиш, а от печінки досі сверблять. Тобі пощастило, хлопче. З його пащі ще ніхто не повертався. Старий рак стурбованим поглядом дивився на присутніх. Важка видалася йому доля сповістити, що наближається біда. Під вербою не залишилося вільного місця, навкруги з води стирчали жаб'ячі очі та носи. З очерету виглядали качки-пліткарки, на гілочках вмостилися бабки, а біля корчу притулилися дві ондатри, що жили поряд. Хрюся ледве знайшла місце, щоб випнути з води голову. Недобру новину я приніс до вашої хати, наче до себе промовив грак. Лелека лютує, мститися погрожує. Квай його посміховиськом виставив, всі плавні з нього регочуть, як його тільки не називають. Криводзьоб, сміттєїд, Тирса. Квай розтяг самовдоволену посмішку. Не поспішай втішатися, хлопче, заприсягнувся він проковтнути тебе разом з родичами та всіма, хто мешкає у затоні. Повисла важка тиша, тільки було чутно, як плаче мама Квая. Грак, порадь, що нам робити? В мене двоє синів, вони зовсім малі, нам ніде сховатися від того чудовиська. Тирса, лютий ворог, нема в нього жалю. Кого не проковтне, дзьобом вб'є або гнізда та домівки поруйнує. Квай переміг не Тирсу. Він переміг свій страх, не дав йому затьмарити розум.
А друг надійний його собою закрив від дзьоба ворожого. Ось вам моя порада – об'єднатися, згуртуватися, підтримувати і захищати один одного, якщо ми разом. Ні один жабоїд нас не здолає. Вже пізно. Пора по домівках розповзатися. Засвітла, як соловейко заспіває, зустрінемось тут, приготуємося тирсу вшанувати. Мама жаба ніяк не могла зупинити сльози. Вони зрадницьки стікали по щоках і великими краплями падали в воду. Квак плентався кругами, удаючи з себе дорослого шкряка. Ти бачив, що накоїв? Кричав Квак. Ось до чого довели твої мандри. Я казав тобі, сиди вдома. Ні, тягне його хто зна куди, тільки клопіт від тебе. Квак, звичайно, заздрів Кваю. До нього завітав сам грак. Його ім'я знали всі, а історії про непереможне жабеня переказували далеко за межами дніпровських плавнів. Квай байдуже слухав брата, він знав його вдачу завжди виходити сухим з води. А от маму було шкода. Він пригадував, скільки неприємностей, скарг та образ приніс він у свій дім, скільки безсонних ночей, скільки пролитих сліз. А зараз взагалі нависла загроза їх життю. Мам, мамо, мамо, не плач, втішав маму Квай. Я винен, що без дозволу пішов з дому, але не можу я в тині все життя просидіти. Краще зустрітися з ворогом віч-навіч, ніж ховатися та вжахатися. Герой! З сарказмом протягнув Квак і пурнув з головою у водорості. Неспокійна видалася ніч. Поламані лапи свербіли під мотузками, які завдавали більше клопоту, ніж користі. Квай розмотав свої лапки, старанно скрутив мотузку і поклав біля себе. Він ніяк не міг заснути. Звідусіль доносились незрозумілі звуки, та й на душі не було спокою. Коли Квай відкрив очі, все навкруги було огорнуто густим туманом.
Десь тьохкав соловей, сповіщаючи про новий день. Навколо сірими тінями метушилися мешканці затону. Це голос грака, мами, Хрюсі, а я й досі в ліжку. Квай підхопився і щодуху пострибав у напрямку голосів. Знову ти! Пролунав незадоволений голос Квака. Нема від тебе ні користі, ні порятунку. Квай нарешті побачив присутніх. Грак, Хрюся, мама, бабка. Не було лише Квака. А де Квак? Здивовано запитало жабеня. Злізь з мене і побачиш, почувся знайомий голос. Квай подивився вниз і аж зойкнув від несподіванки. З-під лап на нього дивилися два мигаючих ока. Та злазь вже! Чого тобі не спиться? Яка з тебе користь з поламаними лапами? Сідай, хлопче. Грак вказав на місце поряд з собою. Саме Квай з того тирси пір'я пихатості повисмикував. З нього він і почне полювання. Ну що, герой, згоден бути привадою? Лежати й чекати, коли тебе проковтнуть? Іронічно запитав Квай. Полежати теж доведеться. Але головне, головне стрибок. Твій фірмовий стрибок. Десь удалині завзято закрякала качка. Чуєте качку? Це тирса на полювання летить. Вчасно ми підготувалися всі по місцях, скомандував старий рак. Квай, Квай, лягай, ніби спиш, але пильнуй. Побачиш загрозу, одразу пірнай, Хрюся тебе підстрахує. Ранковий серпанок потроху з'їдало сонце, яке ще не встигло піднятися й до половини очерету. Затон був оповитий вранішнім мороком, Квай не ворушився, лише пильно вдивлявся в небо через примружені очі. Всі застигли в очікуванні ранкового гостя. Квай дивився і не впізнавав рідний затон. Мама завжди пильнувала за чистотою. Не дай Боже, якусь очеретину вітром занесе. Вмить Квак з Кваєм отримували на водяні горіхи. А зараз справжній смітник. Не знаю, кого й лякатися, жабожера чи маму. Від тирси хоча б втекти можна, а від мами не втечеш. В думках Квай уявляв, як він розгрібає той гармидер.
Почувся неприємний звук важких крил, жабеня аж вітром обдало. То був жабоїд Тирса. Клята верба майже до води, купи сміття і сісти ніде, бурмотів собі під дзьоб лелека. Тирса розгледів Квая та розкрив велетенські крила, гальмуючи у повітрі. Ось той негідник, злиденне жабеня, що кинуло йому виклик. Тирса вже виставив вперед довгі ноги, розкрив дзьоб і... Ноги лелеки не втрималися на плаваючому смітті з очерету і зіскочили у воду. Тирса намагався втримати рівновагу, але щось смикнуло його ноги в бік очерету. Жабоїд розтягнувся посеред затону, широко розкидавши крила і витягнувши шию. Що тут почалось? Хрюся з одного боку ухопила лелеку за крило. На друге крило повискакували майже всі жаби затону. Бабки стрекотали крилами біля очей. Ондатри міцно тримали ноги сплетеною з водоростей сіткою. Тирса намагався пручатися. Він бачив свого ворога, який стояв прямо перед ним. Жабоїд викручувався, клацав довгим дзьобом, але... Ось і мотузка згодиться, розмірковував Квай. Він скрутив її, наче ласо, і накинув Тирсі на дзьоб. «Тягни!» – скомандував Квай. Мама з братом зі всієї сили тягли за мотузку. Лелека опирався, але сили його полишали. Нарешті голова Тирси безсила впала на водорості. Квай миттєво заскочив на дзьоб і обкрутив його своїми бинтами, а мама зав'язала великий бант. Жахлива паща жабожера вже не виглядала загрозливо. Вона нагадувала довгу морквину в святковій упаковці, ну, наче подарунок. Грізний жабоїд лежав безпорадний, наче пуцвіринок, що випав з гнізда і лише мигав очима, наповненими сльозами безсилля. Квай поставив ногу на замотаний дзьоб жабоїда. «Привіт, Тирсо! Ласкаво просимо до нашого затону. Вибач, але бенкет скасовано. Хоча, кажуть, тобі очерет смакує?» Палка промова Квая вибухнула гучним реготом, луною розносячи звістку про перемогу.
Радість перемоги захлиснула затон. Жаби заспівали переможну пісню. Молодь весело стрибала навколо лелеки. Бабки кружляли, демонструючи фігури вищого пілотажу. Хрюся, примруживши очі, грілася на вранішньому сонечку, а грак задоволено крутив вусами.
Вітаю вас, громадо!
Голосно проказав рак.
Славетна перемога! Зосталося вирішити, що будемо з нашою пташкою робити.
З усіх боків лунали поради. Дьогтем вимазати, опудала зробити, обшипати. Пропозиції приправляли гучним сміхом. Відпустити його треба, тихо промовила мама жаба. Досить лихо сіяти та горе збирати. Не буде біді ні кінця, ні краю, якщо ми її не зупинимо.
Мудра жінка,
поважно промовив рак.
А що скаже громада?
Звісно, відпустити! Ми його добряче провчили. Та хай летить і не повертається. Неслося з усіх боків. Квай сидів край латоку і мовчки дивився у воду. Радість перемоги змінила порожнеча. Квая пройняло відчуття втрати, наче лелека забрав з собою щось близьке й рідне, без чого він не уявляв життя.
Що трапилось? Чому сумуєш?
Запитала Хрюся. Не знаю. Якось все не так, а як треба, не знаю.
Ви що, змовились? Приятель твій, Тирса, відлітав з мокрими очима. Просив передати свої вибачення. І ось це.
Хрюся тримала дві величезні пір'їни з крила лелеки. Що це? Зачаровано промовив Квай.
Це твої вітрила.
Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.